Всім привіт! У нас сьогодні вже за день друга рубрика «Огляд стану» Ford Focus. І досить в незвичайному кузові, ну як для Європи. Пригнаний він з Німеччини. Ford Focus дві тисячі п'ятого року. На мою думку, около ідеальному стані для такого віку. Що має машина в комплектації, це теж дуже цікаво. Це Chia комплектація називається. Значить, маємо задній парктрон, заводський оригінальний. Маємо фаркоп. Легкосплавні диски шістнадцятого діаметру. Маємо двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Фактично нову всесезонну гуму. Ну, стан гуми. Це нова гума, абсолютно. Е, диски з колодками в ідеальному стані, точно так само. Далі. Передня гума ні трішки не в гіршому стані. Все точно так само. Гальмівні диски точно так само. дві тисячі п'ятий рік. Гума ідеальна. Ну, в принципі, на дисках самих є якісь сліди використання автомобіля. Е, так. І маємо, що цікаво, майже не фарбований кузов. Там мікро-мікро моменти є по самому кузову. один і шість бензин. Маємо датчики світла, датчики дощу в автомобіля присутні. Маємо отакий велюровий крутий салон. Маємо він-код, фіксуйте, пауза, дилер. Ну, де треба, там перевіряйте. Я, в принципі, абсолютно не проти. Далі. Скло, дзеркало заднього виду з автозатемненням, з автозатемненням, перепрошую, є очечник. Маємо клімат-контроль, двохзонний, механіку на п'ять передач. Відключення Е С П, маємо шкіряне кермо, круїз-контроль присутній в автомобілі, чотири електроскло підйомники. Зараз покажу водійське сидіння. Е, магнітола, на жаль, не оригінальна, ну, але вже яка є. Кузов седан. Значить, вм'ятинка є тут невелика на двері, вона катається без підфарбування. От в такому стані велюровий салон, дуже класний, це такий, знаєте, ретро. Е, дуже гарно тут все таке, дуже, ну, машина збереглась класно. А чому збереглась класно, я вам зараз покажу. Тут у нас всі ці велюрові вставочки, все таке гарне. Ну, і на дотик, і запах автомобіля гарний. П'ятий рік вона по кругу, вся вона п'ятого року е, по вікнах. Е, вітрове лобове скло також п'ятого. На жаль, має тріщину. Ось тут.
Присутня така тріщина до водія. Ну, якщо комусь буде дуже критично, в вартість торгу я можу це скло вам замінити. Зверху тут без корозії, в принципі, пороги всі без корозії. Ну, машина збереглась, чесно, на диво. Супер. Супер ідеально, на мою думку. Ось так вона виглядає. Карти. Отакі сидіння. Має вона шість аербек подушок. Немало важливо, має управління магнітоли під кермом. Клімат працює, дує дуже класно. Сидіння не шите в такому стані. От оригінальне сидіння. Оригінальна нитка, ніде нічого не прошивалось. Тут так само оригінальне сидіння, накладка Ford на порозі. Педалі оригінальні, тобто накладки на педалі, є підсвітка ніг, як ви бачите, це чия комплектація, що дуже немало важливо. Виглядає воно пристойно і гарно. Підлокітник такий є регульований, цікавий. Маємо тут попільничку, ну, в автомобілі ніхто не палив і не цей. Тут є, я думаю, що в оригінальній було Bluetooth гарнітура в оригінальній магнітолі, але в цій, на жаль, такої штуки вже немає. Так, багажний відсік Фокуса. Ну, тут великий, велетенського розміру багажний відсік. Не знаю, не пам'ятаю, можете подивитися по документації, який Фокуса в седані багажний відсік, скільки літрів. Нова запаска лежить, ключ, домкрат, все присутнє, чисто, гарно, не виїжджено, не кручені болти. Ось тут, тут є підкрас однієї арки, я не думаю, що актуально в машині п'ятого року шукати підкраси, але він тут, отут, мені здається, що ця арочка була чуть-чуть збита, ми її легенько напилили. Отут, мені здається, да. Отут, бачите, залишилось трішки на дверці, і отут арочку ми так легенько надули. Тут арки не ржаві, тут не ржаве, корозії немає, не проступає. Ну, в принципі, знизу так само, я не знаю, покажу зараз вам, де фаркоп. Це у такому стані нижче автомобіля. Видно, да? Це Ford, друзі, з Німеччини. Стан, подивіться, ходової частини автомобіля. Ось так виглядає. Не ржавий. Ну, так виглядає тут все. Він точно такий самий гарний під капотом. А чому? В нього дев'яносто дві тисячі пробігу цього автомобіля. На жаль, нема сервісної. Я не хочу кричати, що це мільйон відсотків оригінал. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений в оригінальності цього пробігу. Ну, на сто не можу бути, тому що не маю сервісної книжки. Ну, але по ВІН-коду ви можете CarVertical і все решта спробувати пробити. Цей автомобіль є такий цікавий очечник. Зараз покажу під капотом. Є, бачите, тут відкривання, тут підсвіточку можна вімкнути.
Ціла, не ржава, рівна машина. Дурна оця система відкривання капоту. Ну, це моя така думка, що вона дурна, не знаю. Напевно, для чогось інженерам Ford прийшло в голову така безглузда ідея. Так, отак виглядає машина під капотом. Зараз поставлю кочергу, як я люблю її називати. Оп, стоїмо. Так, антифриз чистий. Так, сервіс, ну, який він тут був крайній, бачите, бумажка є е, про проходження тюфа, ну, але коли вона була, не зрозуміло. Олива темна, бажано замінити. Під капотом точно так само автомобіль. По-перше, ну, капот не кручений, це як мінімум. Стакани, стан стаканів, стан болтів автомобіля. Тут у нас є якась відмітка про гальмівну систему автомобіля. Тут отак виглядає. Тут, як показати, не знаю, не видно нічого, темно дуже, треба, треба відкривати і дивитися з ліхтариком. Так, зараз заведу, для того, щоб ви чули, як працює двигун. Ось такий фордик в хорошому стані. За ціною п'ять тисяч триста баксів. Це буде з заміненим вітровим лобовим склом. Так, перепрошую за магнітофон. Тут є кармашик ось такий, м'яке торпедо. Так, я вимкнув клімат-контроль. Так, вимкнув кондиціонера. Оберти стабільні, помилок немає. Ну, карти ідеальні. В принципі, хочу сказати, що ну, для дві тисячі п'ятого року реально фактично в ідеальному стані автомобіль. Така робота двигуна. Не бачу претензій замінити оливу. Якщо вам треба, ви в далеку дорогу збираєтесь ним їхати, оливу я заміню вам тут. Ну, звичайно, що за ваш кошт. п'ять тисяч триста це з заміненим склом, або п'ять тисяч двісті з незаміненим. Можете не міняти, засверлити і катати собі так далі. Високий в нього гарний такий кліренс. Тут знизу, бачите, все стандартно.
Коробка передач, піддон автомобіля, ніби все більш-менш сухо, адекватно. Радіатор кондиціонера в ідеальному стані. Клімат, ну тут клімат-контрол, туманочки присутні. Гарний Ford Focus два в седані. Комплектації Chia, декілька дрібних вм'ятин по автомобілю. Швиденький екскурс з приладом по ел ка пе я йому пройду. Для чого? Для того, щоб ви побачили, що машина дійсно в прикольному стані. А з нюансів, отут є збита фарба, це хвороба всіх фокусів, без корозії, до речі, зауважу, корозії нема, але фарба збита. Можна підфарбувати, можна замазати і кататись. Кому як більше підходить. Ну, це хвороба хетчбеків, і вона перекочувала універсалів і перекочувала на седани теж. На ручці подряпина є невелика. Ну, зважайте, п'ятий рік, вона для п'ятого року це і так автомобіль не около, а в ідеальному стані для п'ятого року. Ну і, як на мене, навіть в десятому році не всі автомобілі мають такий перфектний стан. І, до речі, дуже цікава машина в плані салону. Велюр. Дуже комфортно. Тут не... От тут щось стічка. Зараз ми передивимось. Або вона так само б'ється з цієї сторони, можливо, тут на, на згині. А ну, ну, друзі. Ні, тут б'ється менше. Зараз ми передивимось тоді. Чому ж тут у нас б'ється більше? сто сімдесят маємо мікрон. Не знаємо. Далі йдемо, дивимось. сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті дев'ять. Є якийсь підкрас. Тут все нормально. Фарбувалось двісті сімдесят, чотириста, чотириста. Так, цікаво, цікаво, як це мій водій так дивився. чотириста, так? А ну, стійка. Ну, не знаю, друзі, якась тут була, якийсь момент був локальний, не знаю, чим зумовлений. Я зараз пройду далі до кінця по крилу цьому. Ну, щось було, причину цього, що було, вияснити зараз буде важко. Десь водій мій пропустив цей момент, коли оглядав автомобіль. Треба дати транди. Так, двері оригінал. Тут, от, де було чиркнуто, отакий показник. Далі вже там буде менше, менше. І тут взагалі не буде. Тут отак. Подряпина ось тут є, яка прокапана. Так, проєм.
сімдесят, шістдесят, сорок три мікрони, шістдесят мікрон, шістдесят два мікрони. Так, до речі, ці автомобілі, наскільки я пам'ятаю, збиралися в Туреччині чи в Німеччині, точно не пам'ятаю. п'ятдесят чотири мікрони. Ну, тут все добре. Поріг низ сорок шість мікрон. Ну, напевно, там поверху, те, що я показав, то була якась історія ще за кордоном. Тут все добре. Мікрони маленькі. Тут також внутрішня частина стійки добре. Де взявся той окрас, там, з якої причини, ну, не знаю. Маленький локальний робили ми, той більший де взявся, не скажу. Зараз я також пройду ще внутрішню частину. Тут оригінал, стійка. Оригінал, тут оригінал. Тут все добре. Я зайнятий, пишу відео. Так. Оригінал. Так, друзі, давайте тут пройдемо вверх, щоб впевнити, що тут все добре. сто одинадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто, сімдесят два. Тут також все добре. Тут стійка не фарбована. Ну, якісь такі показники, я не можу зрозуміти, чому вони тут такі. Але тут все в оригіналі і за всі заводські пайки збережені, вони в оригіналі. Тому так. Тут також все добре. Ну, шари фарби якісь нерівномірні трішки, але маємо те, що маємо. Причини і аварій тут ніяких немає. Ну, можливо, така була в п'ятому році. Контроль якості за підфарбуванням був. Тут все в оригіналі теж проєм. Зараз ще ту резинку зніму для вас, для переконання. Ну, тут все добре. Оригінальний повністю заводські. Все добре. Тут також. Ну що ж, друзі, машина ціла, шкарлупайка ціла, внутрянка ціла, проєми на місці. Маємо тільки окрас чомусь стійки однієї.
Однієї стійки, і тут у нас все добре. Тут все добре. Одня, однієї стійки маємо окрас і частинку арочки однієї теж маємо пофарбовану. Тут все в оригіналі. Кому цікаво, машина, місто Рівне. Набирайте по телефону. Пригнана вона вже не під нуль, а під розмитнення. Приїжджайте, дивіться, купуйте. п'ять тисяч триста з заміненим вітровим лобовим склом в такій крутій комплектації Чіа. Підсумок, вибачте, що відео вийшло таким довгим. Так, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, дев'яносто два пробігу, комплектація Чіа, задній парктрон, фаркоп, легкосплавні диски, нова всесезонна гума, двохзонний клімат, круїз, датчики світла дощу, скло з автозатемненням, чотири скло підйомники, регулювання підігрів складання зеркал, два ключі, шкіряне кермо, велюр салон. Ну, такий підсумок. Підлокітник, гарний стан, нові фактично гальмівні диски і колодки. Я думаю, що просто від старості були замінені. Вони ж могли від старості просто поржавіти. Стан нижче, всього решта ви побачили, підкрас, арочка і стієчка. Всім добра, всім пока.